Доброго дня вам, діти! Рада вас я всіх вітати. Рада вас з весною привітати. Новий день завітав до нас і у подорож запрошує всіх вас. А подорож буде цікавою, незвичайною. Діти, а де можна побачити картини та зустрітися з полотнами видатних художників? Так, у картинній галереї. Ось і ми туди сьогодні завітаємо і зустрінемося з роботами великих художників, які відображали на своїх полотнах поезію видатного українського поета, письменника, доброго сина нашого народу Тараса Григоровича Шевченка. Загляньте в його очі, який сумний та величавий погляд має поет на портреті. Його життя було дуже важким і сумним. Але вірші його сповнені справжньої любові до своєї рідної країни, до свого народу, до місця, де народився. Село. Село і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. Тарас Григорович Шевченко з великою гордістю та повагою у своїх творах відображав природу рідного краю. Багато ілюстрацій до його творів можна знайти у Кобзарі. Кобзар – це книга, яку знають і люблять у всьому світі. Послухайте вірш і розглянемо ілюстрації до неї «Зацвіла в долині червона калина».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа. Пташечка зраділа і защебетала. Який кущ оспіваний у вірші? Так, правильно, це кущ калини. Калина – це народний символ нашої України. А з ким поет порівнює у вірші калину? З дівчинкою, з дівчинкою дитиною. Про червону калину Тарас Григорович Шевченко згадує іще в одному віршику «Тече вода з-під явора». Послухайте його і розглянемо ілюстрації до нього. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Як ніжно поет у вірші називав качат. Качаточка. А їх матір качечка. Хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Качур – це їх тато. У віршику згадується слово ряска. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Ряска, дітки, це така плавуча зелена рослина, яка вкриває поверхню річок.
А як ви розумієте, дітки, слово «хлюпочуться»? Мабуть, так бавляться качка з качаточками своїми дітками. А ось як Тарас Григорович бачив весну. Послухайте наступний віршик, який називається «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Про які весняні зміни говориться у вірші? Весна встала, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Слухаєш ці рядочки і уявляєш гарну природу нашого українського пейзажу. Так про які весняні зміни говориться у вірші? Мабуть, Тарас Григорович Шевченко нагадує нам, що весною прокидається спочатку земля, а потім вона пробуджує усе навкруги. І дерева, і поля, і птахів повертає з теплих країв. Ось, дітки, ми і завершили подорож у картинну галерею за творами Тараса Григоровича Шевченка. А який вірш вам сподобався більше? А яка картина вас вразила? Попросіть своїх батьків прочитати вам віршика Тараса Григоровича Шевченка і намалювати до нього ілюстрації. А я вам щиро дякую за увагу, за любов до рідного краю, за повагу і терпіння, творчі здібності, уміння. До побачення!